Нагадую усім про найсмачнішу пасочку. Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я вам запропоную мій любимий рецепт пасок. Це дуже смачна великодня випічка. І так нам потрібні такі інгредієнти. Так, 1 кг борошна, 2 склянки молока, 10 жовтків, 100 г дріжджів подрібнених, 200 г масла або маргарину розтопленого і охолодженого, такого тепленького, 200 г цукру, 100 г ізюму. Ну, ізюму я дала більше. Ізюм промити і просушити. 1/2 чайної ложки солі і цедра половини лимона. Дріжджі розвести у молоці теплому з 1 столовою ложкою цукру і з 3 столовими ложками борошна. Накриваємо рушником і кладемо на хвилин 20, ну півгодини, поки забродить наша маса. Тим часом ми збиваємо жовтки із цукром. Так, опара у нас вже підійшла. Добавляємо борошно. Усе борошно я не додаю, тому що у кожного інше може бути більшої вологості, меншої вологості. Чуть-чуть залишаю борошно. Цього разу я вирішила зробити у тістомісі тісто, подивлюся, як воно буде, але можна і руками. Це не проблематично. І зразу додаємо збиті яйця. Так, тісто замісилося, дуже гарне тісто, мені подобається, воно таке еластичне і в'язке, гарне тісто дуже. Добавляємо цедру лимона і також додаємо ізюм. В ізюм додаємо трішечки борошна і перемішаємо. Добавляємо у тісто і перемішуємо тісто з ізюмом. Тоді вже гарно. Накриваємо полотенцем і залишаємо на годину-півтора, по мірі, як тісто підійде. Тим часом я підготувала собі формочки для пасок і всередину дала пергаментний папір. І це дуже зручно, тому що тісто не пристає. Тісто вже гарно підійшло, от уже яке воно проситься наружу, проситься вже, щоб з ним щось робити. І зараз ми витягуємо тісто на стільницю. Так, тісто гарне, пористе, дуже гарно з ним працювати. Сформуємо кульки приблизно, щоб у нашій формі йшло тісто на 1/3 частини. Формуємо кульки, бачите, тісто так до середини, потім чуть-чуть його притягуємо і виходять такі кулечки. Беремо контейнери і заповняємо наші контейнери на 1/3 частини. Не забудьте, на 1/3. З цього тіста також можна зробити крафіни, дуже гарні получаються. Дивіться, розтачаємо тісто таким прямокутником, приблизно 1-1,5 см товщиною, в кого як получиться.
Можна помастити зверху ще маслом. Я цього не зробила, але потрібно. Добавлю ще цукати із гарбуза. Закручуємо, таку рульку робимо. Так, розрізаємо ножем повздовж. Отак, таким чином розрізаємо. Не до кінця. Закручуємо рульку. Отак, закручуємо одну сторону. Потім закручуємо в другу сторону. Розрізаним частиною має бути вверх. І потім з'єднуємо так дві сторони. І ставимо у форму. Коли ми тісто наповнили у форми, поставили його підкисати ще десь на 2 години. Ну, так, подивитися, як по мірі підкисання. Коли тісто вже підкисло, я вже помастила жовтком розбитим і хочу такі зробити прикраси ще зверху. Листочки я роблю таким чином. Замісила прісне тісто, вода і борошно, і більше нічого. Вирізала такі листочки. Посередині робимо полосочку у вигляді листочка і таким чином робимо прорізи. Потім беремо листочок і розтягуємо його, щоб було дуже гарно зробити вигляд листочка. У такому вигляді кладемо листочок на пасочку. Перед тим, як я клала свій декор листочки, я змастила жовтком, щоб тримався гарно листочок. Потім цілу паску я помастила знову жовтком. І листки, і саму паску. От тими полосочками я зробила обводочок по кругу паски. Змащуємо жовтком далі цілу пасочку. І так всі паски. Дуже симпатичні получилися крафіни. Дуже мені подобаються ці пасочки, вони такі, ну, не такі, як усі. І так, паски готові вже до випікання. Кладу усі паски на пательню цю від духовки велику. І буду зараз ставити у духовку при 190 градусів на 40 хвилин. Але 10 хвилин до кінця випікання я зменшила температуру до 180 градусів. Пройшло 40 хвилин, витягла я одну пасочку, подивитися, як справи, чи все нормально, так, вона вже випеклася. Буду зараз витягувати всі інші паски. Ось така краса у нас вийшла. Вже готові, випеклися гарнюні.
Так. У мене в сім'ї дуже люблять ці паски у вигляді крафінів. Так, а зараз ми будемо оформляти. Зверху посипками присипати і глазур'ю. Я зробила такий сироп, взяла цукру 1 столову ложку і води 1 столову ложку. І зробила такий сиропчик для того, щоб присипка гарно пристала до паски. От, і таким чином я роблю, бачите? Присипаю. Час від часу помащуємо, бо воно висихає скоро. А інші паски ми прикрасимо глазур'ю. Для цього потрібно 180 грам цукру, 4 ложки води, гарно закип'ятити і збиваємо. Окремо ми намочили 1 чайну ложку з гіркою желатину і 2 столові ложки води. Гарячий сироп ми збивали разом із желатином розтопленим. І в результаті у нас вийшла така гарна глазур. Можна змащувати ложкою глазур'ю, а можна отак зразу мочати у посудину, і таким у нас виходить. Майте на увазі, що глазур дуже скоро застиває і потрібно якнайшвидше прикрашати паски. Так, усі в нас паски вже готові, вже гарні, оформлені. А зараз я вам покажу, як вона виглядає у розрізі. Розрізаємо паску і все побачимо. Глазур гарно застила, дуже зручно різати, нічого не прилипає, нічого не розлазиться. От, яка вона всередині, пухнаста, гарна. Дуже смачно, бо ми вже пробували. Дорогі друзі, бажаю вам гарних свят, здоров'я, перемоги і мирного неба.